Твоя вага зменшилась, апетит знизився, але рука тягнеться за їжею так само часто. Ти не голодна, але відкриваєш холодильник. На кето ми очікуємо, що апетит зникне, і зазвичай так і стається. Рівень інсуліну знижується, стабілізується глюкоза, зменшується варіабельність енергії. Але є інша частина системи, яка не реагує так швидко. Це нервова система. Тяга до перекусів часто не має нічого спільного з енергетичними потребами тіла. Її запускають інші механізми – дофамінові петлі, патерни регуляції стресу, звичка компенсувати емоційне напруження дією, яку тіло пов'язує з безпекою. У багатьох жінок саме їжа була єдиним дозволеним способом паузи, підтримки, задоволення. І хоча фізичний голод справді зникає, сигнал на перекус часто залишається. Бо він не про тіло, він про старий зв'язок – напруга, їжа, короткий спокій. А тепер уяви, як це виглядає для мозку. Ти забрала глюкозу, швидке джерело енергії. Забрала цукор, звичний дофаміновий сплеск. Забрала перекуси, єдиний знайомий шаблон перемикання. Мозок не має ще альтернативної моделі, тому навіть у стані кето, навіть із нормальним глюкагоном, навіть із лептиновою чутливістю, тіло тягне на перекус. Просто щоб отримати короткострокове дофамінове полегшення, яке раніше завжди приходило через їжу. Поки не створиться новий шлях, нове джерело дофаміну, нове рішення в моменті напруги, стара звичка перекушувати триматиметься. І перед тим, як ми підемо далі, не забудь поставити файник, підписатися і прокоментувати. Це допомагає впливати на жорсткий і жорстокий алгоритм YouTube. Дякую. Метаболічна адаптація відбувається швидше, ніж нервова. Тіло може перейти в кетоз за кілька днів. Печінка починає виробляти кетони, інсулін знижується, глюкоза стабілізується, апетит падає. З точки зору енергії усе працює ідеально. Це виглядає так, ніби тіло вже адаптувалося. Але нервова система живе в іншому темпі. Вона не перемикається на кето за три дні. Вона зчитує сигнали з історії, з того, як ти реагувала раніше. Вона не довіряє миттєвим змінам. Для неї безпека – це те, що ти робила сотні разів. Якщо ти багато років знімала напругу їжею, нервова система не сприймає нову модель як стабільну. Вона тримає запасний план, старий план. Тому часто буває так: тіло вже на кето, голод зник, а мозок все ще відправляє сигнали на пошук їжі. Не тому, що тіло не готове, а тому, що нервова система не встигає перебудуватись у такому ж темпі. Вона продовжує грати по старому сценарію. До тих пір, поки нова модель не закріпиться достатньою кількістю повторень. Саме цей розрив між тим, як швидко перебудовується метаболізм, і тим, як повільно перебудовується нервова система, і створює відчуття, ніби я вже не голодна, але все одно хочу щось з'їсти. Це не провал, це просто дві частини системи, які адаптуються з різною швидкістю.
Але є ще глибший рівень. Більшість із нас багато років використовували їжу як сенсорний якір, спосіб відчути завершення. Завершення дня, завершення задачі, завершення стресу. Це не про голод, а про тілесну точку, після якої можна видихнути. Якщо її забрати, тіло зависає у стані «я ще не закінчила». Цей стан некомфортний, тому з'являється відчуття «щось би з'їсти». Не тому, що ти голодна, знову ж таки, а тому, що не відчуваєш, що справді завершила щось. Ще одна причина – нестача сенсорної насиченості в самих прийомах їжі. Якщо основні страви одноманітні, без текстур, без чітких сигналів «ми поїли», тіло може залишатися в напіввідкритому режимі. Особливо, якщо ти їси швидко, паралельно з телефоном, під стресом, сигнал насичення не встигає сформуватись і мозок продовжує шукати момент, який усе ж закриє процес. Перекус стає цією точкою не тому, що тіло не доїло, а тому, що мозок не встиг зрозуміти, що вже кінець чогось. Є ще одна деталь. Перекус – це дія, яка створює ілюзію контролю. У моменти, коли ти перевантажена, не знаєш, що робити далі, або відчуваєш безсилля, взяти щось поїсти здається простим і доступним рішенням. І навіть якщо ти розумієш, що це зайве, твоя нервова система вже встигла відчути полегшення тільки від самого факту «я знаю, що зробити». І це підсилює цикл. Тому навіть якщо кето прибрало фізіологічний голод, перекуси можуть залишатись, бо тіло ще не знайшло альтернативної дії, яка б давала відчуття завершення, контролю, перемикання і дофамінову розрядку. Це і є справжня адаптація, не тільки метаболічна, а й поведінкова. Є ще один тип перекусу, який не пов'язаний ані з голодом, ані з потребою завершити емоційний процес. Це перекус як нагорода. Я втрималась весь день, я молодець, я заслужила. Це ніби компенсація зусиль. Навіть якщо перекус умовно кето, мозок це читає як бонус, як символ перемоги. Проблема в тому, що така система винагород автоматично прив'язує їжу до моральної оцінки себе. Добре, значить дозволяєш їсти. Погано, значить не можна. Це небезпечна динаміка, бо вона не дозволяє тілу жити в стабільному сигналі. Воно весь час в очікуванні оцінки, чи заслужила я зараз їсти. І навіть коли фізіологічно тіло в балансі, ти сама ставиш себе у формат «я дозволяю, я забороняю». І тоді їжа знову стає інструментом контролю, а не живлення. Це теж потрібно зламати і замінити іншим маркером. Тепер, що робити, коли все ще тягне на перекуси, навіть якщо ти не голодна? Перше, треба зрозуміти, що саме запускає цей імпульс. Бо якщо це не голод, значить це щось інше. Або залишковий шаблон, або напруга, або просто рефлекс. Зробити паузу через їжу.
І з кожним з цих варіантів дія буде різна. Якщо ти їси просто тому, що їжа поруч, змінюй контекст. Не тримай їжу в полі зору, не носи горішки в сумці, не став сир на передню полицю холодильника. І найголовніше, не тримай їжу там, де ти відпочиваєш або працюєш. Якщо ти сидиш за ноутбуком і рука тягнеться в шухляду, це не голод, це автоматизм. Коли ти створюєш чітке правило «їжа лише за столом, лише на тарілці, лише у відведений час», тіло швидко перестає запускати імпульс хапнути щось мимоходом. Тому що контекст не підтримує цю дію. Далі перевір, що відбувається з основними прийомами їжі. Дуже часто перекуси з'являються, коли тіло не отримує чіткого сигналу ситості. Або ти поїла недостатньо, або занадто швидко, або не дала організму жирів. Якщо тіло не отримало насичення, мозок буде намагатися дотягнути його через перекуси. Якщо твій сніданок або обід містить лише триста калорій з салату і двох яєць, це недостатньо. Переконайся, що перші прийоми їжі в тебе ситні і мають вищу калорійність. І, звісно, містять тридцять-сорок грам білка. А це не два яйця, а п'ять-шість. Ще один момент – це точка прийняття рішення. Якщо тяга виникла, не відповідай одразу, просто постав паузу. десять хвилин. За цей час нервова система встигає вийти з імпульсу. Це не психологічна гра, це спосіб обійти рефлекс і не включити старий шлях. І останнє. Розділи їжу і оцінку себе. Перекус не має бути нагородою, не має бути підтвердженням, що ти щось заслужила. Бо тоді їжа знову стає інструментом самооцінки. І навіть на кето ти залишаєшся в старому сценарії. Добре їм, погано не їм. Замість того просто я або голодна, або ні. Якщо ти відчуваєш, що тіло вже на кето, але старі паттерни ще тримають, значить тобі потрібна система перебудови. Саме тому я створила Кето триста шістдесят п'ять. Це річна структура метаболічної трансформації, яка враховує не тільки їжу, а й сигнали, і зв'язки, і поведінку, цикли і реакції. Щоб ти не боролася з собою, а будувала нову модель поступово, щотижня, з опорою на тіло, а не на силу волі. Посилання залишу під відео. Побачимось наступного тижня. Па-па!